Винесла свої рослинки, що вчора отримала, і вони трішки менше, ніж доба, були в відрі в воді. Тепер мені треба їх в мокру тряпку закутати. Оце у мене гібіскуси. Тому що я їх не посажу сьогодні, бо ще треба ямки викопати. А я поки що зайнята бонянічка. О, тут такі корінці гарні. Ну, коротше, я замотую їх у тряпку. Ось так, щоб вони довгенько, бо це буде, мабуть, субота. В суботу я їх буду висаджувати. Я думаю, що справлюсь. До... Так, у мене тут є мішечки, я взяла. Ой, це вода. Так, прям так я сюди закутаю, щоб вони зберігалися. Сестріка каже, що я Плюшкін, а я не Плюшкін, воно ось пригождається. Так, сюди потім ще можна. А куди його? Отут поставлю. Трошки тепліє на дворі. О, цей побіг мішок. Так, то гібіскус був. Зараз форзиції. Я повторюсь, може хто не чув, тут їх три. Я вчора думала, що дві, і записала собі дві. Оце написано форзиція королівська. Я подивилась, вона така гарна, не така, як це в мене. Вона так кущиком, і зробили з неї кульку. А я в інтернеті подивилась. Ну, оце і її закутуємо у вологу ганчірку і теж сюди. Отак мішочок. Мені так буде і висаджувати легше, що я буду бачити так, що в мене тут лишається. Одна тряпка, чи що? Це ж... А, в мене ще є, можна замочити. Ой, айка щось лає. Так, оце вічно-зелена, теж почитала про неї, магонія падуболиста, саженці.
Їх тут теж три. Я добре їх промочила. І сюди я поставлю барбарис Тун... Тунберга. Три саджанці. Теж замотаю. Ну, це е, то, листопадний барбарис. А я на свій барбарис, що Люся мені подарувала, два кущики я там вирощувала. Ну, вона сказала, це барбарис. Я не подивилася, що воно таке. Він маленький, гарний. Ну, от, а ну, тут мені підсказали сусіди, що то не барбарис, то кизильник. Я потім його сфотогра... ну, сфотографувала і погуглила. Так, то кизильник. Так називається, він схожий на барбарис. От, ну, нічого страшного. Так, і це сюди. Тепер мені ще треба одну тряпочку. Буду повиливати. Ой, тут у мене ростуть живці самшиту, їм водичка потрібна. Ну і останній зараз візьму, замочу тряпку. Хай. І тепер я думала, оця лаванда, цікава лаванда, не знаю, не розмутувала. Ну і гортензія. Гортензія, бачите, так її шкода, ну, може, вона одійде. От, зараз це позамочую теж, позамотую. От. Щоб я оце робила. Так, відра потім помию. Не впитується.
Виявляється, оця моя лаванда називається королівська. Мені просто було цікаво. М? А Наталя казала, викинь. У мене вон які три кущики. Ліля, якщо тобі треба, я тобі відкопаю. Це ти мені привезла.
Ну, оці рядочки спробую підпушити, бо зовсім такі ніякі.
Ну, якщо не дуже волога така земля, то може й вийде. Копаю тут рядочок, а тут дивіться, мабуть, майка. Я навіть не знала, що в мене вона є. Тепер треба йти оцей кущик якось паличку поставлю, потім відкопаю і розведу майку для правнучка. Ось такий кущик, така квіточка. Ну все, справилась. І дощик не намочив, хоча тут такі тучі йдуть. Так що буде добре. Ну, цей рядок був дуже такий затоптаний. Чого я його затоптала, я не знаю. Ну, затоптала. То поставила я мітку, де в мене вже цвіте полуничка, один кущик. Зайшла Ліля на дві хвилинки буквально, десь поїхала в центр міста і принесла мені дельфініум. Дивіться, як його трішки прихватив мороз. І що ж вона принесла, а на дворі ж дощ. Ну, я його забрала оце в віранду, трішки полила і каже, посади там, де ти його не ріжеш. А то, каже, що я не дам, а вона все споле. А потім каже, де я її посадила? Ну, я забуваю, чесно. Отут треба бейджики вішати, бо щось з пам'яттю таке вже робиться. Ой, ну що ти зробиш? Ну, це не, не знаю, якого кольору. Ну, в неї вони дуже гарні. Наскільки мені давала, ну, давала. Ось так. То зараз там, може, перестає дощ, не знають. Ну так, <laughs> куди ж? Ну, може, десь посажу, подивлюся. Десь випустила Фенді, побігла. Ну, рветься і рветься, відкрию дощ, вона повертається назад. Ну, а це вроді так уже трішки притихає, випустила, побігла. Дощ перестав. <laughs> Ви б дивіться, хто прийшов. Чого ти сюди прийшла? Ану, тікай, Маргошка. Тікай звідси. Тікай з грязюкою. Тікай. Бистро тікай відціля. Ой. Що це робиться? А Наталі тобі мить. Іди. Дивися, який тут дощ налив. Біжи геть. Біжи, біжи додому, біжи, біжи. Біжи. Біжи додому.
Ну, біжи, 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 біжи додому. Тобі відкрить, пішли. Пішли, я тобі відкрию. Чого ти ходиш сюди? А? ФЕНДІ сердиться на тебе. Біжи. Біжи додому, біжи. Ідем, відкрию. Пішли сюди. Ідем. Пішли, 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 відкрию. Ну, ви бачили таку? Не хоче йти додому. Іди. Маргоша, іди сюди. Іди, я відкрию. Ти ж якось сюди заходила? Біжи додому. Біжи, біжи, біжи. Біжи додому. Біжи, щоб тебе собаки не розірвали. Додому біжи. Господі. Іди додому. Це треба ще й проводить. Іди додому. Іди додому. Додому йди. Біжи додому. Ну, ви бачили. Додому йди. Іди додому. <laughs> Чудо. Іди додому. Дивися, Айка тебе зове. Бачиш? Ая там. Аєчка, зови її. Не надо до мене йти. Не надо. Іди додому, бо собаки розірвуть. Чи на забор посадить її. Посадила на забор. От, то, то ж дома ж хоч. Може ж туди пригне. Іди додому, Маргошка, іди додому. Іди додому. Та що це ви до мене всі кішечки посходились і котики, то Маргошка, то ти. <laughs> Ти куди тікать? От бачиш, там он мішка, собака. Він загризе, не ходи туди. Не ходи, не смій. Я тут планую. Ну, дощ перейшов, і оце я тут планую, я що посажу. Там першу форзицію, потім чотири гібіскуса. Білий, потім цвітний, потім білий і цвітний. Ну і зараз далі. Приблизно, щоб, бо тут у мене ось пеньок, а він іще й не протрух. Понамічала ямки. Ну, виходить у мене так. Форзиція перше, потім чотири гібіскуса, і далі барбарис, і потім магонія одна. І також я тут набила. Піде теж форзиція, потім Гібіскуси, потім барбарис і магонія одна. І лишня оце в мене одна. Ну, всім мені треба було. Ну, а оце, оця плантація від юки. І ось до цього стовпчика це буду думати далі. Я навіть не викинула оцей кущик квітів. Я оце раніше посадила, коли самшити садила, ось він живий тут. І цей пересадила. Та шкода стало. Хай я їх з лісу колись принесла. Ну, тут посадила під газовим оцим. Ой, треба теж красить. Ну, так, вроді все. Це завтра вже треба ямки копати. Почну від теля, бо їх ж, там же ж є земля, землю тут треба теж туди в ямку. Так я дивлюся, тут ниточка, як у мене йде нормально, бо стовпчик ось теж. Це Санюня, мій синочок, спилював яблуню тут. О, та стовп живий. Ну, коротше, якщо я оце зроблю завтра, хоча б оті сім ямок викопаю і заповню, о, то буде добре. А якщо й тут, то іще краще буде. Ну, а тепер пішла вже додому. Потім подивлюсь, що в мене там лишається, щоб оцей бік уже... А, в мене там ще бузок був, я його викопала, теж треба десь його пристроїть буде. От, ще зараз поставлю його в водичку, може навіть десь тут потім, отак, що в мене тут вийде. Це ж у мене, бачите, який бузок. Я його деревцем зробила. Говорила моя однокласниця Катя. Вона зараз в Німеччині, бо жила в Маріуполі. Тоня, що це у тебе за деревце? Кажу, Катя, це сирень. Посадила дельфініум тут біля козака. Поки що козак стоїть, щоб я хоч знала, <laughs> Віка каже, отам посади, то точно ти його не викопаєш і не сполиш. Ну, це я посадила, тепер замітку собі залишу. І я ще їй примулку викопала. Правда, один кущик, ну я ще їх розвожу, ну вона захотіла. Я отакий е, кущик гарненький викопала там, де в мене було густо. Ну, вона звичайна така простенька. От, але квіти, дивіться, які хороші. Зараз вона зайде, забере. Я вже замерзла, треба йти додому. Та що це з вами робиться? Що ви хочете? <laughs> Де я вам скільки їжі наберу? Га? Ой, чудосія.
А, красуня. Всі сюди збіглися. Голодна, да? Іди, на. На. Ну, це не корм, а сосиска. Голодна. Ну, Боже. Давай їж, їж. Та їж ніхто не забере. О, Господі, їж. Їж, їж, їж. На ще кусочок. На. Великі куски треба було маленькими, да? Давай їж. Нема коли, піду калошки почищу і вже йду додому.
М, Добрий вечір. Прийшла на каву до Тоні. Це вона мене угостила. Уговорила. Бо я бігла додому, да, принесла їй, викопала у мене вдома ріс
Ага, то не хотіла. Не хотіла заходити. Дельфініум.
дельфініум, такий шикарний, він як крупний дельфініум, фіолетового кольору. Викопала, щоб Тоня посадила, щоб у неї зацвів. Хай цвіте в неї. Бо ме...
А який раз ти мені вже даєш?
А це, ну то я ж інші тобі, вони трошки менше.
Ну да.
Цей збитий, виходить, а то трошки був як пустіший він. І вже третій раз, чи четвертий?
Четвертий.
Четвертий. Кажу, Тоня, колишок постав, бо опять із коси. Ну, це вже як Віка подивиться, який він буде, от тоді вона скаже, бабушка, як ото є тут, розбите серце, да?
Ага.
Каже, бабушка, отут постав колишок.
А розбите серце я ж теж, мабуть, же скосила.
Не знаю, воно в тебе отут є, а тоді ж скосила.
Ні, зараз є. Зараз там, там у мене паличка стоїть, там, а тоді ж без кінця.
А тоді, да, а тоді скосила.
А вона чогось його так любить, і оце ж...
Да, подобається їй воно.
Ну, ну я тобі примулку викопала, так що теж посади куди-небудь.
Ну, добре, да, добре, добре.
Фендя, ти що хочеш? Іди до Лілі поприставай.
А, а Фенді, а Фенді сьогодні іграшку получила.
Ага.
А Фенді, де іграшка твоя? Ану, пішли подивимося, зараз підемо возьмемо.
Несіть, несіть, несіть.
Ану, де іграшка? Ану, подивись, де? Пішли. Ану, іди диви, іди.
Несіть.
Та я не входжу. Ось, диви, ось, що це таке? Ось, де ось?
Покажи нам.
На, бо ти, Фень, ти, бо ти забираєш іграшку у Святіка.
А на, нам покажи.
На ось, бачиш? Іди ось.
Ага.
Бач, бач, де? Да, давай, давай, давай. Ага.
Ага.
Ось, бач, бо у Фен, это, забирає Фенді у Святіка, так ми їй, так ми їй подарували.
Да, отож одну тут забрала.
О, вже побігла.
Все, і побігла, все, то вже її точно.
Забрала все. О, гризе.
То, да, я ж знала, ну вона хоч тверденька, то не прокусе.
От, зніми.
Зараз покажу, де вона там. Якщо вона...
Ага.
Ага, вона така розумна, вона, вона все розуміє.
Фенді, забираю, да. Тільки ось, дай, заберу, дай заберу, дай.
Диви, диви.
Дай заберу, дай.
Ага.
Ага, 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 ага.
Ой.
Отак. Все, пішла, пішла.
Сердиться.
Це ж сердиться, да. Ти чуєш, як вона.
Ну, зате вона, вона така тугіша, чим оці рибки, бо забираю в святіка.
Ага. Диви, що. <laughs> Що робить? Ну ладно, давай каву пить, а то і, і вичахне все.
Та да, да.
Так що, да.
Смачного нам.